Прості речі, будинок, паркан з газоном. На сніданок зелений чай і салат з авокадо. Над моєю головою небо чисте і бездонне, і сонце, якому я, безперечно, радий. Його світло пахне, ніби апельсин, сліпить мої очі свіжим соком з помаранчі. Істинне щастя – це коли мій син їздить зі мною на конях по ранчо. Моя дружина готує мафіни, яєчню з беконом, і її волосся розтікається по плечах, мов той мед. Я готовий сказати впевнено і залізно-бетонно, що не продам це ні за який коштовний предмет. Спокій поруч з нею і з простими речами, книги, годинник, що рахує час в кабінеті. Я дякую Господу, що навчився помічати кожну секунду радості на своїй планеті.